Чому не створено ще умовної го партії ветеранів з публічними обличчями, які б відстоювали реформи в армії, лобіювання питань по мед комісіям по пораненням і
Хоча у нас що, вибори були вже?
О, ні, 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 за, забий хуй.
т.д.
Блядь, забий, будь ласка, військові в політиці — це пізда.
Дід тільки слышить, що він самий красивий.
Блядь, боже, я вас прошу. От уявляєте? От, от просто уявіть, просто уявіть. От завтра просинаєтесь, а я, блядь, нахуй, політик. Я, блядь, пишу закони та можу, блядь, щось, ну, робити жорстке. Ну, тупо, у мене є влада. Ну, уявіть собі, що я нахуй зроблю. Ну, просто уявіть. Ну, це... <laughs>
Повідомлення, що ти почав стрім у кожному телефоні замість Д С Н С.
Да, да, дід стрімить, тупо хоп, Д- Д С Н С полетіло. Ну, бля, я вас прошу, ну, <laughs> це пізда. Не можна допускати до влади таких, як я, ну не можна.
Та їбать.
Що відомо по ленд-лізу? Та він не працює. Від ленд-ліз – це типу наш е, останній козир. Нам дають військову допомогу, за яку ми не даємо гроші. Ленд-ліз – це гроші. У нас немає таких грошей, щоб виплачувати потім цей ленд-ліз. Поки у нас є бюджет платників податків США, ми його використовуємо. Як тільки він закінчиться, Байден це зробив, насправді, ну, це моя думка, можливо, це неправда, як, як, як вважаєте. Він це зробив з урахуванням того, що, можливо, колись він програє вибори, прийде, наприклад, Трамп та буде припиняти допомогу США, яка саме е, військові пакети. Але ми можемо завжди розраховувати на ленд-ліз. Це типу така перестраховка. Але це не основна допомога, на яку ми можемо сподіватися. І ще вам трішки правди, Америка не сподівалась, точніше, не, не те, що не сподівалась, не уявляла, що війна двадцять другого століття – це артилерійська та логістична війна. Вона думала, що це високотехнологічна.
Дід інсайдер, руки на стіл.
Так, це війна з Р Ф, а не з Китаєм. Дивіться, стратегічний ворог США – це Китай, не Росія. Стратегічно вони вважають своїм ворогом Китай. Поки нічого не змінюється. Вони постійно в переговорах, постійно у них ці чаша вісов змінюється, але стратегічно вони Росію навіть не вважають стратегічним ворогом. Вони не сприймають їх всерйоз. Особливо після повномасштабної війни України з Росією. Ну, типу, Вони більше, насправ-, насправді, вони їх не, не визнали терористами, але вони вважають Росію терористами, які можуть е, використати ядерну зброю. А ще е, вестерни там з, з початку холодної війни своєю пропагандою дуже-дуже-дуже е, сильно бояться ядерної війни. От прям як ніхто. От це, українцям вже типу такі, ну, їбаш, все. Ну, типу, американці ні. Американці дуже сильно і дуже серйозно до цього ставляться. Китай в Саудівській Аравії. Насправді це дуже цікаво, я не очікував на Китай, але я вважаю, ну, типу, це теж особиста думка, що Китай це прийняв, тому що Індія прийняла в цьому участь. Як думаєте, скоро буде якась масована ракетна атака? Таке враження, що вони до чогось... Е- все під... Так, ну, ви ж це бачите в новинах всі, ви це чуєте, що вони готуються до осені тире зими. Але, я, я, до, до речі, це ні, ніде не писав, але я не здивуюсь, коли буде неділя, найспекотніший день, що вони обстріляють інфраструктуру. От, от тупо не здивуюсь, тому що це дні, коли використовують е, електроенергію найбільше, тому що, ну, багато хто використовують кондиціонери тупо двадцять чотири на сім. Не здивуюсь, але сподіваюся, що такого не буде. Але так вони готуються до, до осені, до нашої зими. Багато, так скажемо, експертів вважають, що зима буде ще складніше. А ще складніше, ну, типу, неважко це предрікати, тому що у нас і так за минулий рік дуже сильно пострадала критична інфраструктура. Ну, типу, не треба бути якоюсь там вангою в цьому питанні. До речі, тут є люди, які донатили на морські дрони або донатили на збір, там, де Black Box, або збір на бобри був. Плюсаніть в чат. Є такі люди? Це я. Так от, всі, хто донатили, ви посприяли, от реально посприяли, не без, без популізму, типу, щоб ви там себе там собі похлопали. Я вам кажу, як є. Ви посприяли знищенню Кримського мосту та знищенню деяких військових об'єктів та також нафтобаз. Я вам на повному серйозі це кажу. Прям, ну, ці проекти, в які не вірив, ну, типу, не вірило, як це, держ-, не вірила держава, але повірили ви та е, на це інвестували. Це, це навіть не донат, це була інвестиція. От, ну, без приколів, без е, якогось популізму. І ви отримуєте наслідки зараз.
Вітаю, ви всі в списках міжнародних терористів.
Так, я вас підтягнув за міжнародний тероризм, вибачте, але це того коштує.
Лачин пішов би з Лебігою в гори сорок вісім годин в твічі. Я би пішов з дідом. От з дідом би я би на край світу.
Ставте плюс, ставте плюс, якщо хочете, щоб я з ним пішов в гори на справжнє виживання.
Але я думаю, що <laughs> це, це буде трішки інший контент. Це прям... Але, спойлер, ми запланували поїхати в гори, але з Лебігою треба щось інше вигадати, реально. У нас є можливість, ми це обговорювали, ми про це казали, і треба зробити якийсь стрім. Ми тільки за. Якщо у вас є ідеї, ви можете накидати в чат. Тому що ми, коли познайомилися з Лебігою, він насправді дуже класна людина. От без приколу, без нічого. Прям от який він є, такий він і є. Без там якоїсь маски, там ще щось. Рибалка, насправді, спойлер, тут вз-, вже вас залишилось не так багато. Рибалку ми обговорюємо. І рибалка, скоріш за все, буде. Але, можливо, я не знаю, з Лебігою чи ні, е, є інша людина, з якою ми можемо піти на рибалку, і вам дуже-дуже сильно сподобається.
Николай, Николай пошел нахуй. Ми би з ним пішли на рибалку, щоб його втопити, блядь.
Випадково.
Ні.
Треба. Дід жартує.
Я, ну, схожий на, на людину, яка взагалі жартує, в принципі, в житті. Чи ні? Ну.
Ну.
Коли жартую, я сміюсь. Ха, спав- е, згадав е, момент з коханим ми вбиваємо своїх дітей, там, де бабка спрашує у внучки: ти знаєш, хто такий Шевченко?
Ти знаєш, що таке?
Знаю. Хто? Жопа. <laughs>
Ой. Насправді, я теж ненавидив у школі всіх письменників, які робили вірші, тому що треба було вивчати вірші, і чесно вам скажу, але найбільше ненавидив, е, рос-, російських письменників. Я коли вивчав у школі Бородіно, я не розумів, нахуя? От тупо нахуя нам було вивчати Бородіно. От на мене, для мене це був величезний вірш і не мав жодного сенсу.
А «Війну і мір» пірі- перечитувати та пересказувати.
«Війна і мір». Оце от Тупо така вода, яка взагалі нахуй нікому не потрібна. Я дуже радий, що зараз ні у кого немає цього лайна.
Пушкін, хуюшкін, блядь.
А ще я застав часи, коли в мене був предмет як музика, і я вивчав пісні як «Выходила на берег Катюша» і е, «Смуглянка-молдаванка».
А мене, блядь, хотіли вигнати зі школи, тому що вчителька з музики е, е, пішла до директора та визвала моїх батьків за те, що я, коли треба було презентувати му- ну, там, реферат по музиці, і там вона дала теми, там, якихось там Кобзонов, Хуйзонов і так далі. А я зі своїм кентом прийшов е, з таким е, те, патефоном, з музикою, щоб це вробити, і зробили реферат по Сліпноту, та вробили психосошл. І, блядь, за психосошл вона сказала, що ми якісь йобнуті, нахуй, больні і так далі.
Е, так ще нас заставляли ходити дев'ятого травня кожного разу. В Дніпрі є пам'ятник, е, е, як він називається? Типу пам'ятник перемоги, я, я вже не пам'ятаю, як він
Угу. Перемоги, да.
Дед на уроки музики пел гимн
Стела.
стало.
Люфтваффе.
І нас заставляли від школи ходити кожного року на цей парад. Це була пізда. Так прикол в тому, от моя прабабушка була ветераном е, Другої світової, вона жодного разу ніко, нікуди не ходила. І вона завжди казала, що це повна хуйня, що війна, е, Друга світова, це хуйня та неправда, яка у нас, е, яку нам, е, так скажемо, яку ми вивчали і нам преподавали у школах. І, а, була така перла, я пам'ятаю, вона, ну, в неї були там навіть медалі, вона, ну, була там заслужений ветеран. <laughs> Блядь, їй принесли, там було сімдесят років Другій світовій війні, їй принесли картонну кепку, вибачте. І знаєте, що сказав? Щоб на параді не напекло. Типу, я тоді, ну, я не пам'ятаю, скільки мені було років, я тоді такий, ой, бля, ну це жесть була. І насправді ця людина, моя прабабушка, мені зруйнувала ще тоді всю цю пропаганду про Другу світову війну, а як у нас це е, було Велика Отечественна війна. Я ще, у мене ще в школі, в школі це назвали Велика Отечественна війна. <laughs>